Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про появу анестезії, без якої лікарі, які в ті часи були переважно хірургами, були як без рук. Перші спроби використання чогось з метою знеболення нам відомі ще з давніх давен. У Месопотамії з цією метою використовували алкоголь, в багатьох країнах – коноплі, опіум або мандрагору. До XVI століття рецептури все більше ускладнювались, а ефективність препаратів особливо не підвищувалась. Часто все зводилось до відомого принципу: добре зафіксований хворий анестезії не потребує. Але робити щось треба було. У 1525 році стався прорив, коли Ауреолус Теофрастус Бомбастус фон Гогенхайм, більше відомий як Парацельс, відкрив знеболюючі властивості ефіру. Через 15 років ефір було вперше синтезовано Валерієм Кордом. Вони, звісно, відкрили, показали і взагалі молодці, але якихось даних про те, що це набуло якогось поширення, ми не маємо. Наприкінці XVIII століття, після чергової хвилі революцій і воєн, Джозеф Прістлі експериментував з різними газами. Зокрема, він відкрив кисень і процес утворення кисню рослинами. Пізніше цей процес назвали фотосинтезом. Також він описав закис азоту, який його сучасник Гемфрі Деві назвав газом, що веселить. Власне, Деві зазначив, що закис азоту може руйнувати фізичний біль під час хірургічних операцій, у яких немає сильної втрати крові, що є першим документованим свідченням про можливість застосування закису азоту в якості анестетика. Паралельно у 1804 році в Японії Ханаока Сейшу виконав першу операцію під загальною анестезією, якою він досяг трав'яною сумішшю, що могла забезпечити тимчасове знеболення і м'язовий параліч. Цього було достатньо, щоб Ханаока зміг успішно видалити пухлину з молочної залози 60-річної пацієнтки. За наступні 30 років Ханаока зробив ще понад 150 подібних операцій. У 1818 році Майкл Фарадей вперше вказав на подібність між ефектами закису азоту та ефіру. Оскільки ефір було отримати значно простіше і дешевше, а вертольоти він давав не гірші, то у найближчі роки у всіх найкращих домах Лондона почали вживати саме його. У деяких країнах поширення набуло пиття ефіру, особливо на фоні спроб урядів боротися з пияцтвом. Особливої популярності це не було на Росії після заборони царем продажу горілки у 1914 році.
Наслідки цього спостерігаємо і досі. До цього моменту все йшло відносно лінійно і зрозуміло, бо масово ефір був нікому не потрібен. А от далі починаються різночитання щодо того, хто, що, де і коли зробив першим. Отже, у 1842 році, тобто більше ніж через 300 років після Парацельса, американець Вільям Едвард Кларк використав ефір для знеболення пані, якій видаляли зуб. Це перше відоме нам застосування анестетика для прискорення хірургічної операції, якщо не зважати на пана Сейшу з Японії, про якого мало хто знав. Сам Вільям особливо не переймався цінністю свого досягнення і нічого ніде не публікував, а також не використовував цю практику у майбутньому. 10 грудня 1844 року Гарднер Квінсі Колтон проводив публічну демонстрацію закису азоту, під час якої один з учасників перечепився і забив ногу, але на радощах не помітив цього. Але це помітив Горацій Велс, місцевий дантист, який наступного ж дня покликав Колтона в асистенти і використав закис азоту для видалення зуба. Колтон був першим, хто ввів анестезію у регулярну практику, використовуючи закис азоту при видаленні зубів. Після декількох успішних кейсів Горацій Велс був готовий продемонструвати свої знахідки широкому загалу у Масачусетській лікарні в Бостоні. Але, на жаль, під час показової операції з видалення зуба посудину з газом прибрали зарано, і пацієнт закричав від болю. Як наслідок, Велса освистали, і він впав у затяжну депресію. Десь в цей же час інший американець Кроуфорд Вільямсон Лонг регулярно бавився ефіром у рекреаційних цілях і звернув увагу на те, що він регулярно втрачав рівновагу і падав, але не відчував болю. Знову падав і знову не відчував болю. Знову падав. Не людина, а мрія режисерів комедії з початку ХХ століття. Обміркувавши це, у 1846 році Лонг провів успішну операцію з видалення пухлини шиї, не своєї, але не публікував свої спостереження аж до 1849 року. Так сталося тому, що Лонг розумів, що йому треба було більше успішних випадків, щоб переконатись, що працює саме ефір, а не якесь самонавіювання. Оскільки практикував він на селі, необхідну кількість пацієнтів він збирав досить довго, тому й забарився з публікацією. В одному з випадків він описав видалення у пацієнта трьох пухлин протягом одного дня. При цьому лише другу пухлину видаляли з використанням ефіру. І, як не дивно, саме друга процедура пройшла безболісно. Ще через 2 роки Лонг виконував ампутацію двох пальців хлопцю з невідомої причини. Один палець він ампутував без ефіру, а інший з ним. Отакі цікаві досліди.
Якщо вам вже почали набридати ці нескінченні американці з середини 19 століття, то я вас розчарую. Пам'ятаєте Вільяма Кларка, який першим використав ефір? Так от, у нього був знайомий Вільям Мортон, ще один американський дантист. 20 січня 1845 року він разом з відомим тогочасним хірургом Джоном Ворреном вирішив видалити зуб з використанням закису азоту. Але анестезія чомусь не спрацювала, і пацієнт закричав посеред операції. Як показали археологічні розкопки, після того, як невдача спіткала нашого спортсмена з закисом азоту, він не здався, а звернувся до свого вчителя, гарвардського професора Томаса Джексона. І той вказав Мортону на подібність ефектів закису азоту і ефіру. Після цього Мортон спробував комерційний ефір, який мав купу домішок, викликав красиві вертольоти, але майже не знеболював. Природньо, що Мортон знову зазнав невдачі, знову пішов до Джексона, і той сказав щось на кшталт. Я ж казав брати чистий, а не дешевий. Насправді, за сьогоднішніми вимогами, чистий ефір все одно був нечистим, але це було найкраще з того, що було. Через півтора роки, 30 вересня 1846 року, Мортон ще раз спробував, але з іншим ефіром. Цього разу спрацювало, і через 2 тижні він вперше публічно продемонстрував загальну анестезію у все тій же масачусетській лікарні. Власне, після цієї демонстрації інший лікар Олівер Вендел Холмс запропонував термін анестезія, що з грецької можна перекласти як відсутність відчуттів. Так, це той самий поет і акушер з одного з попередніх випусків, який активно боровся за чистоту лікарень. Ще один присутній, Джейкоб Бігелоу, сказав: «Ми сьогодні бачили щось, що пошириться навколо світу». Так і сталося. 16 жовтня того ж року Джон Колінз Уоррен з використанням ефіру видалив пухлину на шиї місцевого друкаря. І вже після цього новини про можливість ефективного знеболення полетіли по світу. Мортон опублікував свої спостереження і почав насолоджуватись славою. А професор Томас Джексон заявив, що Мортон вкрав його ідею. Все як завжди. Мортон же вирішив свою ідею комерціалізувати і отримати на неї патент. Проблема була в тому, що ефір він запатентувати не міг. Тому предметом патенту стала суміш ефіру з ефірною олією апельсину, яку він назвав летеон, від назви річки забуття Лети з грецьких міфів. На жаль, для Мортона усі розуміли, що апельсин тут ні до чого, а анестезію забезпечує лише ефір, який сам по собі ніяким патентом не захищений.
Тому єдина користь від патента, яку мав Мортон, прикривав дірку у стіні красивим папірцем. Але він не здався і неодноразово апелював до європейської традиції винагороди дослідникам, які безоплатно передавали свої винаходи на благо людства. З точки зору Мортона, справедливою була б винагорода у 100 тисяч тогочасних доларів США, що не так і мало і у наші часи. Це теж не вигоріло. Взагалі доля усіх винахідників анестезії не склалась. Горацій Велс перебував у депресії після невдалої демонстрації анестезії закисом азоту і покінчив з собою. Джексон так ніколи і не отримав визнання своєї ролі у відкритті ефірної анестезії. До того ж він у майбутньому підказав Семюелю Морзе ідею телеграфа, але і там його теж ніхто не згадав. Мортон же отримав славу і медалі, але так і не отримав грошей. На могилі Мортона викарбувано: тут лежить винахідник та відкривач інгаляційної анестезії. До нього в усі часи хірургія була жахливим болем, і після якого хірургія змінилась. Завдяки йому наука стала контролювати біль. На цьому розповідь можна було б завершити, якби не хлороформ. Вперше для анестезії його застосував шотландський лікар-гінеколог Джеймс Янг Сімпсон 15 листопада 1847 року. Про таку можливість розмірковували і раніше, але Роберт Гловер 5 роками раніше обмежився дослідами на собаках. Хлороформ став поступово витісняти ефір, зокрема тому, що його було легше застосовувати і ефект наступав швидше. Це було дуже корисним для польових медиків, але раз за разом виникали сумніви у його безпеці. Оскільки летальні випадки активно смакувались тогочасною пресою, доходило до того, що окремі пацієнти відмовлялись від анестезії і були готові терпіти біль, вважаючи це меншим злом. З іншого боку, у Британії працював лікар-гінеколог Джон Сноу, який щось таки знав і провів успішні пологи 77 пацієнткам з використанням хлороформу. У 1850 році до нього звернувся принц Альберт, щоб використати хлороформ при майбутніх пологах його дружини, у майбутньому королеви Вікторії. Так і сталося під час восьмих і дев'ятих пологів майбутньої королеви, коли народились принц Леопольд та принцеса Беатрис. За це Джона Сноу дуже критикував журнал «Ланцет», редактори якого мали інші точки зору. Але суперечки щодо того, що краще – ефір чи хлороформ, тривали. У 1880 році в Глазго постановили, що ефір безпечніший. Але цього разу протести прийшли звідки не чекали. З метрополією не погодились індуси.
Едвард Лоурі, який працював у Гайдарабаді, протягом своєї практики застосував анестезію хлороформом щодо понад 40 тисяч пацієнтів і не спостерігав жодного смертельного випадку. Почувши про такі новини з Британії, він створив першу гайдарабадську комісію з хлороформу. Так, у будь-якій незрозумілій ситуації в першу чергу треба робити якомога більше комісій та комітетів. Плюсом стало те, що комісія ініціювала перевірку безпеки на 141 тварині, після чого зробили висновок, що хлороформ безпечний, якщо його призначати акуратно і слідкувати за диханням пацієнта. На цьому історія не закінчилась і було створено, правильно, другу гайдарабадську комісію з хлороформу, до якої цього разу увійшли представники журналу Lancet. Під наглядом комісії провели ще одне дослідження за участі 430 тварин – собак, мавп, коней, кролів та інших, а також 54 людей. Висновки першої комісії підтвердились. Цікавий факт, що в той час в Гайдарабаді працювала, ймовірно, перша у світі жінка-анестезіолог Рубапаї Ферунджі, яка до 1889 року була підлеглою Едварда Лоурі, а потім переїхала до Единбурга. Для Британії це було абсолютно незвичним, оскільки у більшості країн тогочасного світу спеціальності анестезіолога банально не існувало. Скерування кому, скільки і чого давати виписував зазвичай хірург, а виконували їх звичайні медичні сестри. Лише у 1936 році у все тій же Масачусетській лікарні, про яку ми згадували на початку, відкрилось перше у світі анестезіологічне відділення, завідувачем якого став Генрі Бічер, який, до слова, був хірургом і не мав попереднього досвіду роботи з анестетиками. До Бічера і його ролі в клінічних дослідженнях ми ще повернемось, коли будемо говорити про ХХ століття у наступних випусках. Тож, хай вам не болить ніде і ніяк. І майте гарний день.